Всім привіт! Сьогодні я хочу показати гайд, як зараз можна отримати багато реролів у цьому оновленні. Для цього ви заходите в Events, Elemental Confluence, далі натискаєте на Trials і вибираєте елемент, який хочете. Для початку взяти дебафи, які я показую в відео, але якщо вам буде важко, то можете проходити без дебафу, без трейтів. Це схоже на Story Mode, але різниця в тому, то що боси будуть спавнитись позаду із-за дебафу. Тому треба буде ставити юнітів позаді, щоб е, дефати задню частину. Після перемоги ви повертаєтеся в лобі і купляєте там в магазині двадцять чотири роли. І так можна кожен елемент пройти, і в результаті ви зможете нафармити приблизно двісті сорок реролів. Але якщо ви там більше дебафів з-, візьмете, то буде і більше реролів. Ось і все. Це був весь гайд, як фармити в цьому оновленні багато і швидко. То дякую всім за перегляд, не забувайте поставити лайк і підписатися на канал. Усім па-па!